Доброго дня, друзі! Я всіх вітаю на каналі Auto Expert Dnipro, а ті, хто ще на нас не підписаний, дуже раджу це зробити, бо велика кількість автомобілів актуальних, преміальних на наших відеоглядах вже перебувало і ще буде, тому, щоб нічого не пропустити, ставте дзвіночок, ставте лайк, коментарій, відправляйте це відео друзям. А ми розпочнемо. Мене звуть Валерій, і сьогодні на відеогляді Chevrolet Captiva першого покоління у класній комплектації. І, до речі, зауважу, що наша Captiva належить до такої дуже відомої марки Chevrolet, яка вже існує більше 100 років. Заснована була у 1911 році швейцарським автогонщиком Луї Шевроле і розпочинала саме на трасах гоночних перегонів, автомобільних перегонів. Але ще десь у середині минулого ХХ сторіччя боси концерну General Motors, частиною якої і стала марка Chevrolet, вирішили, що марку будуть носити народні автомобілі, масові серед ієрархії брендів General Motors, будуть носити як такі найбільш масові, найбільш народні автомобілі. Але хіба це погано? З тих пір Chevrolet провело експансію на всі континенти. Автомобілі продаються буквально на всіх континентах, можливо, за виключенням Антарктиди. Вони є на євроазійському континенті, на австралійському, на африканському, у Південній, звісно, і Північній Америці. До речі, навіть відомий спортивний автомобіль Chevrolet Corvette, який багато років, з 1953 року, існував як частина бренду Chevrolet, у останньому поколінні вже завдяки маркетологам і менеджерам компанії General Motors дистанціюється від бренду Chevrolet і вже виступає у останньому поколінні з 2020 року під власним брендом, як просто Corvette. А бренд Chevrolet залишився як і у Сполучених Штатах, так і за межами Сполучених Штатів, як такий глобальний автомобільний народний бренд. Але ж я ще раз кажу, це непогано, це означає, що у розробку автомобілів, які присутні на всіх континентах, вкладені великі кошти, і наш Chevrolet Captiva не виключення. Справа в тому, що наш Chevrolet Captiva першого покоління побудований на такій всесвітній глобальній платформі General Motors Theta, на якій також побудовано декілька інших автомобілів General Motors. Саме наш автомобіль 2012 року, після першого рестайлінгу усього у історії першого покоління, яке випускалось досить довго, з 2006 по 2018 рік, 12 років. Це автомобіль після першого рестайлінгу. В нас автомобіль європейської специфікації, і дуже важливо, що на дизелі 2,2 літри таких автомобілів досить небагато, тим більше він у гарному стані і з невеликим пробігом.
Після першого рестайлінгу, який відбувся у 2011 році, автомобіль набув трошки таких динамічніших агресивних черт, і це сталося більше всього у передній частині. Тут такі більш виразні, ніж у дорестайлінгових автомобілів фари, отака велика фальшрадіаторна решітка, яка повністю нагадує про належність до бренду Chevrolet. Великий крест на фальшрадіаторній решітці. І оновився також дизель. Після рестайлінгу він став продукувати 184 кінських сили з робочого об'єму 2,2 і став більш моментним 400 ньютон-метрів. У нашому автомобілі дизель робочим об'ємом 2,2 агрегатується з шестиступеневою автоматичною класичним гідротрансформатором, коробкою передач виробництва того ж таки концерну General Motors, а також має повнопривідну трансмісію через багатодискову муфту, яка у важких умовах руху може забезпечувати розподіл обертаючого моменту 50 на 50 між передніми і задніми колесами. Жодного керування трансмісією для водія не передбачено, тобто це такий повністю автоматичний повний привід. А також має чималий кузов 4 метри 67 сантиметрів від носу до хвоста, має непоганий дорожній просвіт 190 міліметрів у найнижчій точці, а ще ось такі от симпатичні фірмові колісні диски. В задній частині після рестайлінгу з'явились ось такі нові, більш виразні задні фонарі, а ще скло задньої двері можна відкрити окремо. І це також на трансформацію кузова вдало впливає. Можна, як щось не дуже важке у вас, погрузити просто через скло у багажник. Якщо відкрити вже повністю двері багажника, то можна потрапити в великий багажник відсік 470 літрів, майже півкуба. А ще тут зручно посидіти, немає такого великого порожку, можна посидіти, але якщо потрібно, ще є ж третій ряд сидінь. Отже, отак виглядає салон у повністю пасажирському варіанті, семимісному. Місця тут лишається лише, напевне, на одну невелику сумку. А зараз спробуємо, як дорослій людині, комфортно чи ні, на третьому ряді сидінь. Пішли. Так, отже, на третьому ряді сидінь, ну, в принципі, непогано. Далеко, напевно, я б на цих сидіннях не поїхав, але тут навіть є підстаканничок. Ну, двом дорослим тут буде, в принципі, тісно, але одному досить непогано, навіть можна отак трошки прилягти. А двом Підліткам чи дітям тут буде взагалі дуже комфортно, якщо їм ще дати які-небудь ігри на телефонах, то вони тут взагалі можуть навіть жити. А якщо скласти другий ряд сидінь, то на третьому ряді можна навіть дорослою людиною дуже непогано існувати. Ні в кого немає сигар, до речі. А якщо скласти другий і третій ряд сидінь, то можна отримати отаку повністю рівненьку підлогу і або використовувати для перевезення чогось досить габаритного і важкого, або зробити тут ночівлю, якщо десь ви на рибальці, на охоті, є така необхідність. От якось так. А ще це непоганий варіант для мисливства. Отже, можна от з такої позиції полювати за дичиною. На другому ряді сидінь дорослій людині комфортно, багато місця, спинку заднього сидіння можна сильніше відкинути назад. Гарні матеріали обивок, до речі, і гарна якісна натуральна шкіра на сидіннях. Все окей. Гарна шумоізоляція, двигуна майже не чутно, гарна геометрична проходимість, ніде ми не зачепили за весь час тест-драйву, ніде не зачепили бампером і навіть шторкою під переднім бампером. Дуже слабо відчутно, тобто підсилювач керма робить свою справу, що під колісами не передається на водія, на п'яту точку також нічого не передається, підвіска комфортно відпрацьовує все. Автомобіль, я б сказав, вчили їздити по бездоріжжю, і повний привід робить свою справу класно. Тобто ми ніде не забуксували, хоча ніяких додаткових можливостей, як я вже казав, немає. Тобто тут нема ні блокувань, ні понижаючого ряду, лише блокування центральної муфти, яке робить сама електроніка. Ну, працює все дуже відлажено і комфортно для водія. Жодних зауважень, я б сказав. У нас стоїть нештатна вже медіасистема з великим екраном, на яку виводяться дві камери. І оце якраз на бездоріжжі дуже гарна допомога для водія. У нашому автомобілі є контроль спуску з гори. От зараз ми якраз його випробовуємо. 8 кілометрів більше автомобіль не розженеться. Чутно, як відпрацьовують гальмівні механізми.
Десь у межах 8 кілометрів бистріше не пришвидшується. І також у нашому автомобілі, у нашій Каптиві встановлена не заводська вже мультимедіа, яка має дві камери переднього і заднього ходу. І от якраз на такому тісному маневруванні на бездоріжжі дуже гарно це допомагає водію бачити, що відбувається ззаду автомобіля. А як переходимо на рух переднім ходом, то передня камера увімкнена і дуже гарно все відбувається. Вона десь у бампері працює, тому класно все видно, що попереду автомобіля. Якщо ми вже доторкнулися до мультимедіа системи, то тут у нас є навігація, тут у нас є радіо, є Bluetooth. У нашому автомобілі також двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Непогані матеріали оточують водія. Кермо, от, до речі, дуже, дуже схоже на те, що ми колись робили відеогляд на мікроавтобус GMC Savannah. От General Motors використовує спільні комплектуючі для різних автомобілів, тому кермо дуже схоже. Ось таке от воно досить крупне у діаметрі. Мені б хотілося б трошки поменше. Але вже переходимо до їздових вражень. У двигуна гарний обертаючий момент у всьому діапазоні обертів, але пришвидшення таке трошки задемпфоване коробкою передач. Тут шестиступеневий GM гідротрансформатор стоїть. Можна пришвидшуватись, до речі, швидкість так росте на спідометрі, і водій її не сильно відчуває, тому треба поглядати на спідометр. От. Але автомобіль швидше зміщений у сторону комфорту, а не динаміки. Це стосується і налаштувань підвіски, і налаштувань приводу, і налаштувань реакцій на педаль газу. Тут немає жодного там спортивного режиму, можна увімкнути лише режим еко, коли педаль газу стає ще така, ще більш лінива. Цілком достатньо для того, щоб переміщатись по дорогах, для того, щоб переміщувати із точки А в точку Б себе і там велику сім'ю, 7 місць. Але динаміка на посередньому рівні, і це підтверджують цифри пришвидшення до 100 км на годину. Зараз це ми спробуємо. 11 секунд до сотні. Тобто тут дизель більше для економічності, більше для широкого діапазону тяги на будь-яких обертах і на будь-якій швидкості. Він класно там себе веде і після сотні, пришвидшення є, але ну, такого максимальної динаміки це не кредо цього автомобіля.
Отже, ну, в принципі, і не очікував я, але стартує з місця досить непогано, десь до 40-50 км на годину, класне пришвидшення. І, до речі, по-моєму, муфта у цей момент заблокувалась також, зробила постійний повний привід 50 на 50, тому що добре стартанув усіма чотирма колесами. Потім трошки зменшився темп, але я б сказав би, що, напевне, те, що заявлено заводом-виробником, він відпрацював. Тобто у межах 10-11 секунд все добре. Отже, щодо витрати пального. У міському циклі виробник обіцяє, що витрата пального буде у межах до 8,5 літрів на 100 кілометрів. Насправді в нас от за ці дні виходить, ну, десь у межах від 8 до 9 літрів. Тобто, ну, досить заощадливо для гарної тяги дизельного двигуна, для чималого кросовера семимісного. По трасі, у трасових режимах це буде, звісно, менше, буде десь у межах 7 літрів. І це, я гадаю, непоганий результат для, знов-таки, чималого кросовера. Отже, друзі, з'явився у компанії «Auto Expert Dnipro» на продажу ось такий цікавий автомобіль Chevrolet Captiva, 2012 рік, дизель 2.2 у гарному стані, 128 пробігу, оригінальний пробіг. Тому, можливо, про щось не розказав, можна скласти своє враження, можна зробити тест-драйв. Знаходимося на території автоцентру Volvo. Це прямо навпроти річпорту у Дніпрі. Не забувайте підписатись на канал, не забувайте відправити відео друзям. Тут гарна ціна, можливо, хтось із ваших друзів шукає саме такий автомобіль. А ще залишити лайк і коментарі, що сподобалось, що ні. І до нових зустрічей. З вами був Валерій. Пока!